Христос воскрес! Благословінь Божих всім, хто слухає Слово Боже. Особливо молюся у храмі, де є чудотворна ікона, за наших воїнів-захисників, щоб Господь Бог зберіг їх, укріпив їх і дав їм силу оборонити український народ наш від ворога. Дії святих апостолів, перший розділ, третій вірш. А по муці своїй Він ставав перед ними живий, Ісус Христос, із засвідченнями багатьма, і 40 день їм з'являвся та про Божеє царство казав. Так як людина не могла повернути собі втрачене Царство Боже через гріх, а основний гріх – це втрата єдності з Богом. Бо поки ми в своїх діях радимося з Богом, то ми в єдності з Ним. А людина послухала поради не Божої, а диявола і втратила справжню свободу. Люди обманені дияволом і зараз, і пропагують якусь свободу іншу поза Богом. На самому ділі попадають у справжнє рабство диявола. Ісус Христос тому й прийшов у цей світ і перейшов через ті муки, щоб дарувати нам звільнення. Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Матфія, 1 розділ, 21 вірш. Ісус прийшов у цей світ і проклав нам дорогу від смерті до життя, щоб ми поєднатися з Ним могли і зробити цей перехід після закінчення нашого земного життя разом у Господі Ісусі. Бо сама людина не може перейти від смерті до життя. Ісус Христос прийшов, щоб повернути нам Царство Боже, і Він є правдива дорога до Царства Божого. Я дорога і правда і життя. До Отця ніхто не приходить, якщо не через мене. Івана, 14 розділ, 16 вірш. Пробуваючи в Ісусі Христі, ми маємо благословіння Боже, і під Його захистом, під Його опікою ми вже тут, у Царстві Божому, бо Господь каже, Царство Боже всередині у вас. Він нагадує нам це, бо хто прийняв Ісуса Христа, той перейшов від земного буття, як каже апостол Павло, життя наше на небесах, звідки чекаємо Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа.